Волинь у жалобі. На війні загинув волинянин Геннадій Кондратюк. Воїн тисяча дев'ятсот сімдесят другого року народження був родом із села Поворськ. Не стало захисника дванадцятого березня дві тисячі двадцять четвертого року на Донеччині. Окрім того, експертиза підтвердила загибель у Луганській області двадцятидев'ятирічного снайпера розвідувального взводу Максима Дітмана з селища Маневичі Камінь-Каширського району. Про це у середу тринадцятого березня повідомив Маневицький селищний голова Олександр Гаврилюк. Герой загинув у липні дві тисячі двадцять другого року на території Луганської області, виконуючи бойове завдання. Довгий час двадцятидев'ятирічного волинянина вважали зниклим безвісти. Тіло захисника було поховане у місті Дніпро на кладовищі військовослужбовців Зе Ес У, які загинули під час проходження служби у зоні бойових дій. Після ідентифікації тіла Максима Дітмана перепоховають на рідній землі. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття родинам загиблих героїв.